Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ти часу не гай, працювати починай. Діти, подивіться на малюнок. Що це за квіти? Послухайте вірш відомого українського поета Павла Тичини про ці чудові квіти.
Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаєм, дзвоном зустрічаєм день, день. Любим сонце, небосхил і сонце, світло тінь, сни розкішні, все гаї затишні, тінь, тінь.
А зараз, діти, будьте уважними і відгадайте загадки. Висить під мостом, лепече хвостом. Крутиться, вертиться, не знає, де дітись, люблять нею гратись, особливо діти. На городі молода, пишні коси розпліта, у зеленій хустинки золоті хова зернинки. Як подивишся на нього, бачиш в нім себе самого, от таким, яким буваєш, що це, друже, упізнаєш? А зараз давайте побудуємо звукові схеми слів. Дзвоник, дзига. А зараз для вас цікава й весела гра «Квітка-семицвітка». Давайте назвемо слова, в яких буде зустрічатися звук «Дз». Клюв у птаха, рослина. Хто завжди говорить правду? Крутиться як Сушений виноград, квітка. Пришити на одяг.